15-річний мукачівець Остап Кльоб став чемпіоном України з армреслінгу. Юнак здобув перше місце на Кубку України, участь у якому взяли майже 700 спортсменів. У фіналі армреслер з Мукачева поборов віце-чемпіона України з Львівщини.
Ну, Анатолій ніби показує, що ви подивіться. І все ж таки. Ну ви подивіться, неймовірно.
Взагалі я не планував йти на ці змагання, це вийшло спонтанно. На ліву руку я зайняв перше місце у категорії 80+ до 15 років, на праву руку третє місце в тій самій категорії.
Армреслінгом Остап захоплюється лише 2 місяці. До цього, каже, активно займався спортом, переважно бодібілдингом. У армреслінгу, каже, головне терпіння та дисципліна. Близько 40% складає сила, 60% – правильна техніка.
Мені завжди подобалося боротися з людьми, але мені не подобався такий спорт, як римська боротьба і йому подібне, тому я вибрав саме армреслінг. У цьому виді спорту важлива твоя реакція та твоє вміння переналаштовувати ситуацію за столом.
Про Кубок України хлопцю розповів друг, який порадив взяти участь. Особливих тренувань до змагання не було, проте прагнув перемогти.
Всього в категорії було близько 12 людей, але я боровся з чотирма. В фіналі я поборов Анатолія Крука, це віце-чемпіон України, який виступає за Львівську область. Я був дуже схвильований і водночас я радів, те, що я здобув свою першу перемогу всього за 2 місяці.
Зараз Остап готується до чемпіонату України, який є відбірковим туром на чемпіонат Європи.